Не переживайте ви так, це всього лише маленький укол. Ви слухаєте подкаст «Він любив True Crime». Підписуйтесь, ставте оцінки та діліться ним в своїх соціальних мережах. Вітаю любителів True Crime. З вами, як і завжди, ведучий цього шоу Іван Константинов, і цього разу ми з вами поговоримо про історію Гарольда Фредеріка Шипмана. Вгадайте його прізвисько? Не вгадайте, бо слухаєте це в запису, тому я вам скажу. Його звали Доктор Смерть, а чому саме, ми з вами розберемося у восьмому епізоді подкасту «Він любив True Crime. Доктор Смерть. Остання ін'єкція». Ноттінгем, Англія, 14 січня 1946 року. Народжується друга з чотирьох дитина в сім'ї водія вантажівки Гарольда та його дружини Віри. Його назвали Фредерік, Гарольд Фредерік Шипман. Який у нього розумний погляд! Ну він точно буде вченим, ти тільки подивись. Фредді зростав і справді розумним хлопцем, завжди був найрозумнішим з класу, улюбленець вчителів та гордість своїх батьків, особливо для мами. Таким теплим стосункам з мамою позаздрив би кожен. Про Фреда піклувалися і намагалися дати йому все, а він у відповідь був золотою дитиною. Він ніколи не доставляв клопоту батькам. На жаль, такі щасливі історії живуть недовго. Віра, матір Фреда, захворіла на рак. З цього моменту хлопець проводив ще більше часу з нею. Він відчував, що доведеться скоро прощатись, хоч і старався заперечувати цю думку навіть для самого себе. Минав час, і Віра відчувала все більше і більше болю. Коли рак вийшов на термінальну стадію, то біль був просто нестерпним. Вона не хотіла лякати свого любого сина, але стримувати крик вона не могла. В таких ситуаціях їм допомагав лікар, який вколював їй морфін, і біль минав, наче його і не було. Маленький Фредді дуже добре запам'ятав це, як лікар рятував його маму і позбавляв її болю. Тоді він і вирішив, що теж хоче допомагати людям, рятувати їх від хвороб, а якщо не в змозі допомогти, то хоча б допоможе легко піти з життя. Матір скінчалася у власному ліжку, коли Фреду було всього 17 років. Він згадував, що коли побачив її мертву, то вибіг на вулицю і біг так довго, скільки міг, навіть не дивлячись на зливу і холод. Він намагався втекти від цього жаху, ніби отам, за рогом, його не буде. Хлопець не міг відпустити свою матір, але його, на жаль, ніхто не спитав.
Ця травма лишилася з ним назавжди, але він взяв себе в руки, щоб все ж таки стати лікарем, до того ж його матір теж цього дуже хотіла. Він склав всі іспити на відмінно і без жодних проблем вступив до медичної школи Лідса, а пізніше і в медичний університет Лідса. Він зняв квартиру неподалік університету і познайомився з донькою власника. Вони закохалися один в одного, і дівчина майже одразу завагітніла, а тому 19-річний Фред одружився на Примроуз. Першу дитину вони назвали Сара. В 1970 році хлопець так само добре закінчив університет, як до того медичну та звичайну школи. Навчання йому давалося дуже легко, і він одразу влаштувався в головну лікарню в Йоркширі. Ще через 4 роки він став терапевтом в медичному центрі Авраама Ормерода в Західному Йоркширі. Він почав будувати свою успішну кар'єру, і йому пророкували велике майбутнє, як його колеги, так і пацієнти. Але в 1975-му він схибив, і схибив дуже серйозно. Колеги Шипмана почали помічати, що наркотичні знеболювальні по типу морфіну почали надто швидко закінчуватися. Після невеликої перевірки вони вийшли на Фредеріка, який виписував неймовірну кількість фейкових рецептів, причому таку, що одна людина не могла стільки вживати. Здавалося, що він продавав наркотики в дуже великих обсягах. Шипман зізнався, що він наркоман і справді загрався. Хороше ставлення в колективі і наявність вже двох дітей змусили керівника лікарні пробачити бідного Фредді. Але за умови, що він піде з посади та відправиться на лікування від залежності, Шипман так і зробив. Він написав заяву на звільнення та відправився в реабілітаційний центр. Також він отримав штраф у 600 фунтів та догану, проте залишив лікарську ліцензію. Але дещо ми в цій історії пропустили. Я пропоную повернутися на 5 років назад і побачити картину глибше, ніж здається можливим. Молодий і розумний Шипман отримує посаду терапевта загальної практики і одразу стає улюбленцем пацієнтів, переважно літніх. Він особливо любив брати до себе саме таких. Але частіше він брав пацієнтів, до яких треба було ходити додому. 11 жовтня 1972 року з ним сталася дуже неприємна і дивна ситуація. Він вів лікування 4-річної дівчинки. Коли її рак вийшов на термінальну стадію, то він повідомив про це матері дівчинки біля дверей до її палати. Він додав, що може продовжити лікування, але воно не матиме жодного ефекту, окрім продовження страждань її доньки. Лікарям іноді доводиться таке говорити, але відповідь жінки вразила будь-кого. Вона подивилася на доктора Шипмана і попросила бути добрим до її доньки. Вона пішла по чай, чекаючи, коли її покличуть.
Зовсім скоро її покликала медсестра та сказала, що її донька померла. Доктор Шипман зробив дівчинці смертельну ін'єкцію. Це передозування знеболювальними по типу морфіну. Така процедура називається евтаназією. Людина не відчуває болю і мирно йде з життя. Не дивлячись на це, він все одно був добрим та чуйним лікарем. Здавалося, що мрія його та його матері нарешті здійснилася. Хороша клініка, хороший лікар, і всі пацієнти люблять. Щось все одно тривожило душу Фреда. До нього завжди приходила ця картина, як він сидить біля ліжка матері, вона кричить і корчиться від болю, але добрий лікар їй робить укол, і вона тане в насолоді. Знову і знову він згадував цей сюжет і постійно хотів його повторити. Пацієнти не дуже охоче вмирали, тому Шипман вирішив їм допомогти. Коли всі в лікарні звикли до цього хлопця, то він прийняв рішення діяти. Фред довго обирав, кому ж пощастить пройти шлях його матері і отримати ту насолоду. Йому трапився ідеальний варіант. 70-річна Маріон Джексон, літня і хвора на рак жінка, яку врятувати вже ніхто не зможе, а її раптова смерть не стане ні для кого неочікуваною. 7 травня 1975 року Фред виписав надмірну кількість морфію та відправився додому Меріон. Він заспокоїв її, що біль зовсім скоро мине, що він тут, щоб допомогти. Літня жінка дуже любила свого лікаря і була йому така вдячна, навіть коли він вводив в її вени смертельну дозу морфіну. Коли жінка вмирала, то Шипман сидів поруч з нею і насолоджувався, що він переміг життя. Тепер він керує смертю. Він більше ніколи не почуватиметься слабким, як в день смерті своєї матері. Тепер він вирішує, коли людина помре. Лікар зафіксував час смерті і не вносив укол морфію в картку, щоб не залишити слідів. Причина смерті була оголошена природньою. Це вгамувало на якийсь час біль Фреда, і він наче заспокоївся, але ці кадри зі смертю мами повернулися до нього, і він знову захотів показати свою силу та владу над смертю. Другою він обрав також літню жінку. Ім'я цієї було Лізі Вілсон. Вона також загинула від природних обставин, сфабрикованих Шипманом. Напевно, Фред шукав жертв, які нагадували його матір, щоб якомога якісніше відтворити події свого дитинства і спробувати їх переписати. Але це ніяк не виходило, і вмирає ще й Арлене Рентон, 67-річна пацієнтка Шипмана. Працівників моргу трохи здивувало, що у Шипмана одна за одною вмирають пацієнтки, і навіть в однакових позах, але лікар їх запевнив, що це цілком нормально, і вони не стали продовжувати це обговорення. Але тут одна з медсестер помітила надто високу кількість морфіну, яку виписував доктор Шипман. А вона почала перевірку і дізналася, що пацієнти, на яких він виписував знеболювальне, ніколи його не отримували та навіть чули про нього вперше. Тоді Фреда і попросили з клініки та відправили в реабілітаційний центр. Ви уявляєте, якби коронери розказали про своє хвилювання комусь окрім Шипмана, то лікарі змогли б здогадатися, що високу смертність та зникнення наркотиків пов'язує лише Фредді, і змогли б зупинити доктора Смерть, коли він лише почав свій шлях.
В 1977-му, коли Шипман вийшов з рехабу, то вирішив поновити свою лікарську практику. Він переїхав з родиною в містечко Хайд, поблизу Манчестера. На цей момент у них з Прімроуз вже було 4 дитини. Сім'янином він був і справді хорошим, дружина до останнього не здогадувалася, чим займається її чоловік, а звинувачення у наркозалежності бачила як наклеп. В новій клініці до Шипмана ставилися з острахом. Через проблеми з наркотики йому було обмежено до них доступ, і він не міг їх виписувати самостійно. Це було страшно незручно, тому він вмовив керівництво лікарні дати йому дозвіл. Ну послухайте, я ж чудово працюю, ви і самі це бачите, це не приносить жодної користі, лише незручності. Я справді вилікувався, можете стежити за кожним моїм рецептом, але давайте вже припинимо цей цирк. Ви не повірите, але цих аргументів було достатньо, щоб повірити хитрому доктору Шипману. За його рецептами дійсно слідкували, і не було жодних проблем, але це була всього лише гра, щоб потім повернутися до своєї справжньої пристрасті. Фред знову став улюбленцем пацієнтів, особливо літніх жінок. Вони відмічали, що він був дуже ввічливим, добрим і з розумінням ставився до них. Вони дуже часто використовували слово «джентльмен», щоб описати нашого лікаря. Він, не дивлячись на це, вбивав їх. Перед наступною серією вбивств варто зазначити, чому ніхто ж не підозрював Шипмана навіть при такій великій смертності. А ця цифра вас налякає. В основному він обирав самотніх жінок літнього віку зі складними хворобами, чия смерть все одно мала скоро настати. Деякі досліджувачі навіть кажуть, що частина вбивств, скоєних Шипманом, була не заради задоволення, а виключно з медицинського інтересу, заради експериментів з наркотиками. Для перестрахування він наполягав на кремації тіл. За законом, наказ на кремацію мають підписати два лікарі, але фактично другий лікар лише ставив свій підпис, адже довіряв колезі та не дуже хотів там у чомусь розбиратись. А тепер повернемося до Фреда. Шипман вирішив використовувати діаморфін. Це фактично медичний героїн, зроблений з дотриманням норм. Пацієнтки знову з радістю впускали свого лікаря додому, той пив з ними чай, спілкувався, а після вбивав їх, дивлячись просто у очі. Він ніколи не знущався над тілами та навіть не робив з цього якийсь ритуал, лише забирав якийсь маленький сувенір з квартири своїх жертв, якийсь дріб'язок, який мав значення лише як трофей. А вбивства були для нього наче частиною роботи, а Фредді був дуже працьовитим. Бували випадки, коли він вбивав 6 людей з однієї вулиці, іноді вбивав по 8 людей на місяць, але ніхто до нього не мав питань. Так, люди іноді вмирають. Але хіба у тому винен Шипман, улюбленець пацієнтів? Ой, не переживайте, це всього один укол, і біль вже зовсім скоро мине.
В якийсь момент Шипман згадав, що він хотів стати не вбивцею, а відомим лікарем. Він хотів розвиватися. Як ми всі знаємо, для цього потрібні гроші, але ж де йому було їх взяти? Під час вбивства однієї з жінок він побачив заповіт, і тут його одразу осяяло, одразу з'явився план. Якщо він зміг підробляти медичні рецепти, то хіба не зможе підробляти заповіти? Шипман вирішив спробувати. І, о диво, йому вдалося. Він не переписував на себе все, лише частину, іноді зовсім небагато, щоб не привертати уваги. А його з'явлення в заповітах пацієнток геть не дивувало членів сім'ї, адже жінки завжди про нього розказували і казали, як вони його сильно люблять. Таким чином, до 1992 року він заробив достатньо грошей для відкриття власної практики з кабінетом. Але, що значно важливіше, він вбив 71 людину. Серед його жертв були і жінки, і чоловіки у віці від 41 до 93 років. В такі цифри насправді важко повірити, але ще складніше вам буде повірити в кінці. Адже доктор Шипман у відкритті власної практики вбачав не лише розвиток своєї кар'єри лікаря, а й розвиток кар'єри палача. Відкривши власний кабінет, він зміг поставити вбивство на конвеєр. Тепер навіть не обов'язково було кудись ходити, жертви могли вмирати навіть просто в його операційній. До того ж, стежити за кількістю використаних знеболювальних мав він сам, навіть не враховуючи запас, який він зберіг під час роботи в клініці. Щоб ви розуміли, на вбивство однієї жертви у нього в середньому йшло 30 мг діаморфіну, а за час роботи в клініці в Хайді він виписав рецептів аж на 20 тисяч міліграмів. Але не все йшло так, як хотілося. Перші проблеми почалися в 98-му році. Тоді лікарі з сусідньої клініки звернули увагу, що у доктора Шипмана смертність в 10 разів вища, ніж у них. Їх здогадки підтвердили і місцеві коронери, які ніколи не бачили стільки роботи до відкриття клініки Шипманом. Вони заявили про це в поліцію, і слідчі одразу відчули, що тут щось не так. Але по документах все сходилося, жінки вмирали від природних причин, а тіла були кремовано, тобто заперечити висновок Шипмана було неможливо. Справу довелося закрити, а доктор Смерть продовжив свою темну роботу. Але ненадовго. Наступною і фатальною помилкою стало вбивство 81-річної Кетлін Гранді, а точніше підробка її заповіту. Це була дружина колишнього мера міста. Він вписав в заповіт бажання про кремацію, а що важливіше, він виписав повністю звідти її родину, залишивши тільки себе. Доньку Кетлін було повідомлено про її заповіт, в якому вона все заповідає своєму лікареві. Дівчина була обурена і не могла в це повірити. Анжела, саме так звали доньку, працювала адвокаткою і одразу звернулася в поліцію. На її думку, підпис матері був підробним, а сам документ жахливої якості, що могло вказувати на фальсифікацію. Документ дійсно виглядав дивно, та навіть абсурдно, але це не могло слугувати доказом, тому поліція використала тіло жінки для аналізу. Чи не було це вбивством? На щастя, тіло ще не кремували. В м'язах жінки було знайдено якусь неймовірну дозу діаморфіну. Підозра одразу пала на доктора Шипмана.
Протягом 2 місяців вдалося ексгумувати ще 11 тіл, в яких також знайшли залишки препарату, а в комп'ютері Фреда докази підробки заповітів. Шипман намагався довести, що ці люди були залежні від героїну, та він навіть має записи про це. Це було смішно. Фред, вочевидь, погано розбирався в комп'ютерах, адже всі файли, які він називав доказами своєї невинності, були створені вже після смерті Кетлін Гранді. Поліція висунула йому звинувачення у підробці рецептів, підробці заповітів та вбивствах 15 людей. А в 2000 році його засудили до довічного, без права на виправдання. Фред завжди заперечував свою провину, ніколи не співпрацював і відмовлявся від роботи з психологами. Коли його розпитували про вбивство або показували фотографії ймовірних жертв, то він закривав очі, затуляв вуха та відвертався, а іноді демонстраційно позіхав, нібито він нічого про це не знає. Всього слідству вдалося ідентифікувати 215 жертв Шипмана, з них 171 жінка та 44 чоловіки. Деякі з досліджувачів приписують йому від 250 до 510 смертей. Але цього ми ніколи точно вже не дізнаємося, адже в 2004 році, за день до свого 58-річчя, доктор Смерть вирішив піти за своїми пацієнтами та повісився у власній камері. Останніми його словами була розмова з охоронцем. Він казав, що хоче покінчити з собою, щоб його дружина могла отримувати за нього пенсію. Багато хто з пацієнтів Шипмана не вірив у справжню особистість їх лікаря, а хтось і досі не вірить. Дружина була шокована, але не стала заперечувати докази. Вона змінила імена та прізвища собі і дітям, щоб ніхто і ніколи не дізнався, хто був батьком в цій родині. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Я сподіваюся, що вам сподобався цей епізод і ви поділитеся ним зі своїми друзями, а також поставити оцінку моєму шоу. Навіть не знаю, що додати до цієї історії, окрім того, що тепер я маю нову фобію стосовно лікарів, але мені є що розказати вам стосовно мого шоу. Тепер ви можете мене слухати також на Megogo Audio. Це нова платформа, де тепер доступний мій подкаст. Я вас туди охоче запрошую та закликаю ставити там оцінки. А тепер ми можемо з вами прощатись. Я дякую вам за прослуховування і до зустрічі в наступному епізоді «Любителі Тру Крайму». Ви слухали подкаст «Він любив True Crime».